Якщо ви працюєте у гаражі, на будівництві або ж займаєтесь ремонтом, то ця річ стане вам у нагоді. Знайомтесь, акумуляторний кутовий гайковерт PROFI-TEC P W R шістнадцять двадцять B L. З особливостей у нас є крута лед підсвітка для того, щоб ви могли працювати у темряві, безщітковий двигун, сто шістдесят ньютон-метра крутного моменту та дві тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Надійна вентиляція та прогумована рукоятка, перемикач напрямку та хвостовик одна четверта. У цій комплектації входить тільки ось така головка, яка робить наш хвостовик три четвертих з одної четвертої. Акумулятор і зарядка не входять, але ви можете купити окремо іншу комплектацію, де є сумка, два акумулятори чотириамперні та зарядка. Дану комплектацію можете розглядати, якщо у вас вже є наявні інструменти бренду PROFI-TEC, де є наші акумулятори, це наші акумулятори із посадкою типу М один. Також можете використовувати інші акумулятори інших брендів із аналогічною посадкою. Ідеальна для ремонту авто, монтажу кондиціонерів, сантехніки та роботи у вузьких зонах. А замовити даний акумуляторний кутовий гайковерт ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю.